Цілий рік сортувати сміття не можуть, бо бракує умов. На полігоні поблизу села Рибне хочуть збудувати спеціальний ангар, щоб сортувальна лінія могла працювати і взимку. Територія звалища становить двадцять цілих вісім десятих гектарів, тринадцять із яких під відходами. Щодня тут приймають понад дві сотні тонн непотребу. Органічне сміття захоронюють, а решту скеровують на сортувальну лінію. От тільки сьогодні вона не працює.
Виробнича потужність лінії складає приблизно чотири-п'ять тонн на годину. За двадцять другий рік було реалізовано сто тридцять вісім і шість десятих тонн вторсировини, що на чотириста тринадцять і чотири тонни менше, як у дві тисячі двадцять першому році. Також у двадцять другому році не вдалося реалізувати будівництво ангару для сміттєсортувальної лінії, і це, в свою чергу, призводить до того, що сортувальна лінія в зимовий період вона не функціонує.
Проєкт, кажуть на підприємстві, уже готовий, тож сподіваються, що цього року його вдасться таки втілити. А ось будівництво стаціонарного фільтратопроводу, який відводить рідину, що утворюється при гнитті сміття, уже практично завершили. Окрім того, на території полігону пробурили ще шість свердловин, через які збирають так званий звалищний газ, щоб потім переробити його на енергію. Та левову частку прибутків комунальне підприємство отримує від захоронення сміття.
Середньодобові обсяги захоронення відходів у двадцять другому році склали близько двохсот п'ятдесяти тонн на добу. Всього виконано послуги захоронення на дванадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень або дев'яносто тисяч тонн, і це на два мільйона чотириста сорок п'ять три тисячі гривень менше за попередній рік у зв'язку із зменшенням захоронення, е, твердих побутових відходів.
Тим часом міський голова вже готує завдання для чиновницького дня на підприємстві. Каже, сам перевірить, як відбувається вивіз сміття на полігон. А ось своїм заступникам делегує проінспектувати там ваговий контроль та роботу із безпритульними тваринами. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.